Друзі, привіт! Буду знімати дросельну заслонку з Opel Zafira 1.9. Може, комусь буде корисно ця інформація. Перше, що нам треба, щоб мати тут більший простір, для, так як кажуть, для маніпуляції, треба нам зняти цю кришку. Знімається вона просто, просто і так піднімаємо і витягаємо з-під лобового скла. Я вже тут зняв. Потім не забуваємо від'єднати на склоомивач. Тут така йде трубка і просто витягаємо тут. Вона просто натягається. Так. І потім треба нам зняти цю дальшу частину. Вона тримається на 4 шрубах. Тут один, там один ззаду. І так само тут. Тут один і там один. Коли ми відкрутили ці 4 наші болтики, тут один, тут, там. Цю пластмаску нам треба підняти вверх. Тут такий пластмасовий зуб. Якщо його тягнути на себе або вниз, то його можна зламати. Треба підняти, витягнути тут. Так само підняти з цієї сторони, щоб вона вийшла з того. Оп. І тягнемо на себе. Ага. Ще нам тут треба від'єднати цей кабель. Тут просто звичайний хомутик, тягнемо його так уверх. Оп. З такого пазика. Просто вверх. І знімаємо цю декоративну накладку. І маємо такий доступ до нашої дросельної. Ну, ще треба зняти цю декоративну накладку пластмасову. Ну, цю пластмасову накладку знімаємо, головка на 10. У мене так, не знаю, чи то оригінальні, чи не оригінальні ці болти. Відкручуємо на 10 і знімаємо. От я вже викрутив, коли викрутимо ці болти, треба зняти обов'язково заливну цю кришку і давати тут ззаду, треба оп, знімати, там все-таки защолочка. Оп. От вони залишились на моторі. Знімаємо їх і ставимо на місце, щоб не загубити. Закриваємо.
От зараз ми маємо такий доступ до цієї дросельної. Ось коли ми познімали ці всі накладки, от маємо такий доступ. Краще буде ще, якщо знімемо акумулятор, тоді взагалі буде нормально тут працювати. Так що йду його знімати. Ось коли ми зняли акумулятор, от тут нам якраз зараз місце такою головкою на Е11. Треба нам відкрутити, щоб відкрутити цей патрубок. Так, відкручуємо два болти. Один тут, один тут внизу. Ну, власне, в мене вже зламаний один, причина того буду висверлювати зламаний болтик і замінювати його. Так, один тут, один тут. Ось, і коли ми відкрутили ці два болтики тут і тут, просто цей патрубок тягнемо обережно, щоб не пошкодити тут вакуумну цю трубку. Витягаємо. Оп. І так в сторону. Кудись його загибаємо. Потім нам треба відкрутити знову тут три. Один, два і тут внизу третій, щоб зняти цю нашу дросель. Ну і від цього ЕГР клапана тут ще дві. Так. Ну, відкручувати будемо таким торксом Т40. Ну, на Опелях більшість йде така зірочка Т40 або Т25. Беремо тут, тут відкручуємо. Ось ці три болтики на Т40 і тут унизу відкручуємо і не забуваємо про ті, що йдуть на ЕГР. І ще такий один момент, коли відкручуєте ці три болтики, треба якось притримати собі рукою. Тут є така прокладочка, щоб вона не впала вниз. Коли їх викрутите, от, і просто і так оп, витягаєте. Головне не забути за це, бо вона може впасти вниз. Так. І ще, друзі, забув сказати, тут так само є така желізна прокладочка. Коли будете відкручувати від цього клапана ЕГР, так також притримати рукою, щоб не загубити. От, і коли ми і тут, і тут відкрутили, от наша ця дросельна. Треба нам знизу тут від'єднати фішечку. Ну, а фішка на всіх Опелях майже одинакова. Тут цю жовту пластмаску нам треба підняти вверх.
Просто так і піднімаємо вверх і можемо витягувати. Оп. Так, секундочку. Ось так ми її витягнули, підтягнувши цей жовтий доверху. От. І здемонтована наша дросельна заслоночка. У мене проблема, що я зламав цей болтик тут. І діагностика показує, що проблема по електроніці на цій дросельній. Ну, тут я вже бачу, що тут масла дуже багато. Так що буду вже її відкривати і дивитись, продзвонювати, чи можна її відновити, чи треба буде купляти нову. Ну, скоріше за все, беушну, бо нова досить дорога. Так що то покажу потім, чи вдасться щось зробити з цією дросельною, чи ні. Так що, друзі, може, комусь буде цікаво, як її знімати, а вже покажу потім, як її розбираю, що з нею всередині, чи вдасться її відновити. Так що так.